Слава Україні! Вас вітає інтернет-магазин Stabilizatori.com. Сьогодні у невеликому відеоогляді розкажу вам про стабілізатори напруги львівського виробника торгової марки LVT. Перед вами три основних моделі, які користуються дуже великим попитом в Україні. Це модель симісторного типу АСН 350с, модель релейного типу АСН 300N, використовуються ці дві моделі в основному для котлів опалення. І АСН 600N, це релейна модель, використовується в основному для холодильників. В такому ж корпусі є модель на 250 Вт і трохи більшому корпусі такого ж виконання на 1000 Вт, там дві розетки, можна більше обладнання підключити. Із переваг: стабілізатори мають доволі широкий діапазон роботи, синусоїдальну напругу на виході, цифрова індикація, як бачите, є три режими: вхідна напруга, вихідна напруга і навантаження. Ну, зараз нічого не підключено, тому на екрані 0. Із таких основних переваг це те, що стабілізатор захищає від обрива нуля, тобто від 380 вольт, і має здатність кратного перенавантаження, там в залежності від моделі від 4 до 6 кратного перенавантаження. Також стабілізатор має запобіжник у комплекті, їх дві штуки, тобто, якщо ви його там підключили на нього якийсь потужний пристрій, який не відповідає потужності стабілізатора, то цей запобіжник згорить, його просто можна замінити, ну і більше не підключати велике навантаження на стабілізатор. Значить, що ще хотіли сказати? Є у стабілізаторів затримка у включенні. Ось, наприклад, продемонструємо на моделі АСН 600. Виключимо напругу і включимо назад. Як бачимо, ці дві моделі запустились. Тут затримка 5 секунд, тут затримка йде 500 секунд. Це зроблено для того, якщо там, ну, наприклад, ви поставили його на холодильник, в холодильнику є компресор, це стосується тільки компресорних холодильників. Затримка потрібна, щоб компресор прийшов в стан тиші, ну, тобто спокійний стан, скажімо так, щоб він не вийшов з ладу. Ну, цю затримку, в принципі, можна коригувати, просто натиснули на кнопочку і стабілізатор включився. Ще від себе хочемо додати. Значить, зараз на ринку є дуже багато китайських стабілізаторів напруги. Чому ми саме радимо вибирати стабілізатори LVT? Ну, наприклад, якщо подивитись по індикації, ось вхідна напруга 201 вольт, вихідна 219. Ну, зараз трошки змінимо напругу, що вихідна там стала. Ось, ну, 231, 230 вольт, а зараз у нас вихідна напруга. Ну, як бачимо, на вольтметрі все правильно показує. Вхід 231, вихід 201. Нормально.
240, 223. О, так буде краще. Якщо б це, наприклад, був китайський стабілізатор, вхідна напруга показувалась би нормальною, там 244 вольти, а на виході вони би показували би завжди 220 вольт. Тобто це обман. Стабілізатори напруги LVT не обманюють своїх споживачів, вони показують чесну напругу на виході. Китайські стабілізатори, скоріше за все, просто роблять індикатор 220 вольт, який навіть не змінюється, тобто там ніякого немає вимірювача напруги, і він просто горить 220 вольт. Значить так, по діапазонам роботи стабілізатора. Симісторний стабілізатор напругу має діапазон роботи 140-270 вольт з точністю 4% з похибкою. Релейні моделі АСН 300 130-280 вольт з похибкою 6%. Всі моделі от в такому виконанні релейного типу мають діапазон 140-280 з похибкою теж 6%. Ще хотів додати, що симісторна модель, вона тиха абсолютно, вона взагалі ніяких звуків не видає, якщо йде перепади напруги. Ну, ось, наприклад, продемонструємо, релейні стабілізатори клацають, симісторна модель, вона абсолютно тиха. Тому, якщо у вас якесь обладнання, яке ви хочете стабілізувати, знаходиться там поряд зі спальнею, чи в спальні, чи там в кімнаті, де ви відпочиваєте, тому краще вибирати симісторні стабілізатори напруги. Ну, наче все. Вибирайте, замовляйте, будемо раді вас проконсультувати.